У міському палаці культури продовжуються благодійні концерти в рамках творчого марафону «Діти обирають мир». Стартував він у серпні. Сотні небайдужих маленьких та дорослих чернігівців прийшли подивитись концерт «Героям України присвячується» та підтримати наших гвардійців. У каси вишукалась черга, як на концерт зіркового виконавця. Ціна на квиток символічна – двадцять гривень. Кошти, зібрані від другого концерту, також будуть спрямовані на забезпечення необхідними речами військових Чернігівського батальйону Нацгвардії.
Ми розмовляли з командиром батальйону, полковником Рибаком. Усі ці питання ми оговорюємо. Порядок придбання цих речей ми оговорюємо, порядок вручення цих речей ми оговорюємо. Тобто все відкрито, все чисто, все по-чесному, так як повинно бути.
Після проведення першого концерту військові, залучені до АТО, отримали не тільки корисні речі, а й дитячі листи.
Вот прошел концерт, э, маленькие дети принесли там письма, каждый дарил. И вот когда через несколько недель, через две недели, когда наши бойцы опять уезжали в АТО, то некоторые даже вот вечером я отправлял их, подходили, некоторые брали с собой эти письма, сворачивали, ложили себе в кармашек и уезжали туда. То есть для них это очень важно.
У постановці режисера Сергія Макашова було задіяно понад п'ятсот учасників, вісімнадцять дитячих творчих колективів та солістів нашого міста. Маленькі та юні артисти представляли своє мистецтво. Глядачі побачили багато яскравих танцювальних номерів. Учасники вечора читали вірші, співали пісні. Директор міського палацу культури оголосив зі сцени про рішення свого колективу.
Колектив міського палацу культури прийняв сьогодні рішення взяти шефство щодо культурно-мистецького обслуговування бійців та членів їх сімей нашого Чернігівського батальйону Національної гвардії.
Концерти в рамках благодійного марафону «Діти вибирають мир» триватимуть надалі.